Підпишись. Вітаю вас, друзі, на каналі Просто дев'яносто. В цій серії різнобічність роботи та її темп просто зашкалював, а деякі процеси, наприклад, як ворота для в'їзду на подвір'я, відмовлялись відчинятись. Та для початку, нарешті, я обрав матеріал для підлоги, який зможе дати гарантію довготривалого використання та легким для монтажу. Перед чистовим оздобленням підлоги, як бачите, дуже багато роботи. Отже, обрав ю ес бі плиту, бренд Swiss Krono, виробник який Україна. Детально ознайомитись з цим матеріалом зможете за посиланням у описі до цього відео. Зазвичай така плита йде розміром два з половиною на метр двадцять п'ять, товщиною вісімнадцять міліметрів. До цього спробував клеєну панель з фанери, але вона не надала необхідної жорсткості, яку хотілося би мати. Тому зараз викладаю з неї площадку, щоб тимчасово перенести на неї деревину і матеріали, які буду використовувати далі в будівництві. Однак фанеру в майбутньому використаю для зміцнення та удосконалення міжкімнатних переходів. Взагалі-то така перестановка була для нас неочікувана, так як доставник сказав, що виконає наше замовлення в короткий термін, і на наступний день в першій частині дня матеріали будуть уже у нас за адресою. Тому ми з дружиною ввімкнули режим біжим і швиденько все підготували до наступного дня. Як можете побачити, що тільки половина кімнати готова до настилу о ес бі плитою. Але моя історія про те, як буває насправді в житті та в нашій реальності, а не як в яскравих гарних відеороликах побудував будинок за тридцять хвилин. Підпишись.
Ранок наступного дня виявився не менш спортивним за попередній. Річ у тім, що вантажники вже будуть з хвилини на хвилину, а треба підготувати зручний прохід. Саме цим проходом мали бути ворота, які з дня придбання цього будинку ми не чіпали зовсім. Ну і як ви вже зрозуміли, що дарма, бо вони навіть не зрушували з місця. Та з допомогою ведешки це все, в принципі, швидко якось і вдалося. Буквально тільки закінчив з воротами, то і вантажники під'їхали. В той час, поки хлопці робили свою роботу, я вже знайшов роботу для себе. Якось іноді воно так буває, коли роботу треба робити, особливо тоді, коли вона на кожному кроці. Ну, для початку почав прибирати порожні балони з монтажної піни, потім кахель, який валявся, а потім вже зрозумів, що мені на проході заважає цей похилий сарай, чи душова, чи то хто знає що, що воно було до мене. Отже, мені для цього знадобилась бензопила, бензокоса, молоток і каска з окулярами, ну і, звичайно, плюс перчатки. Саме через цей шлях до кінця ділянки знаходиться ось це. Чимало того, що це зроблено просто жахливо, а ще й не несе ніякої ні корисної дії, ніякої естетики та псує загальний вигляд подвір'я.
Підписуйся на канал.
Бензопилою зрізав це дерево. До речі, підкажіть в коментарях, що це за дерево було таке. Швиденько його потім прибрав та зберіг цього куща, котрий дружина наказала взагалі не чіпати. Нарешті звільнив вільний прохід до цього неподобства та перейшов до улюбленої фази, тобто демонтажу. Друзі, я обов'язково скористаюсь нагодою та нагадаю вам, залишайте свій коментар під відео. Якщо не підписані на канал Просто дев'яносто, обов'язково підпишіться, бо попереду ще у нас багато цікавих серій та багато цікавого контенту.
Взагалі я не прихильник таких побудов на ділянці, але якщо немає іншого варіанта під час того, як будується коробка будинку, то це один з найкращих варіантів. Наприклад, душові. В нашій сучасності є багато інших мобільних альтернатив, які возимі та більш універсальні. Вони не коштують всі гроші світу, але їх потрібно застосовувати, якщо немає іншого варіанту. Звичайно, після демонтажу я не зупинився, скосив суху траву, яка була по коліна, та ялинка тепер стала виглядати більш гарніше. І подвір'я стало більш просторніше. Друзі, я вам хочу подякувати за перегляд мого відео. Заходьте частіше, залишайте свої коментарі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім бобра! Підпишись.